Якщо ви відчуваєте, що не можете нікому довіряти, навіть близьким, якщо постійно очікуєте підступу, лицемірства чи жорстокості, це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про схему недовіри та скривдження, як вона впливає на життя та що з цим робити. Дезадаптивна схема – це поняття з науково-доказового методу психотерапії, створеного Джефрі Янгом як розширення когнітивно-поведінкової терапії. Схема – це система переконань, емоційних і поведінкових реакцій, які формуються у відповідь на хронічне незадоволення базових психологічних потреб дитини. Схема недовіри та скривдження виникає через довготривале фізичне, сексуальне чи психологічне насильство. Це можуть бути зловживання владою в сім'ї, булінг у школі або середовище, де насильство стало нормою. Якщо у вас є ця схема, ви можете помічати, що завжди насторожені в спілкуванні з людьми. Навіть у безпечних ситуаціях може виникати відчуття, що вами хочуть скористатися, що люди мають приховані мотиви. Наприклад, вам зробили комплімент і замість радості виникає думка: а що він насправді має на увазі? Що йому від мене потрібно? Або начальник дає вам зауваження, і ви автоматично сприймаєте це не як критику роботи, а як особистий напад. Ця схема створює постійне напруження, змушує бути пильними та підозрілими. Вона також впливає на стосунки. Навіть коли партнер дійсно любить вас і добре ставиться, ви можете чекати моменту, коли він покаже своє справжнє обличчя, навіть якщо цього ніколи не станеться. Ця схема ніколи не існує окремо. Поруч може бути схема дефективності, надвисоких стандартів, емоційної депривації та інші. Тобто людина часто придушує свої емоції, щоб не давати іншим можливості маніпулювати нею, намагається передбачити очікування оточуючих, уникати конфліктів, підлаштовуватись або ж ізолюватися, аби мінімізувати ризики. На відміну від схеми покинутості, де ситуація може виникнути через обставини, а не усвідомлену шкоду, схема недовіри та скривдження завжди говорить про цілеспрямоване насильство. І якщо врахувати, що люди, які вчиняють насильство, часто мають власні психологічні проблеми, ми можемо очікувати, що дитина навчається копіювати цей досвід і формується її сприйняття світу як небезпечного, холодного та жорстокого. Складність ще й у тому, що ця схема постійно знаходить підтвердження. Ми стикаємося з грубістю, бачимо новини про напади, зґвалтування чи теракти.
А людина, яка пережила зраду від найближчих, майже не здатна довіряти іншим, що ускладнює не лише стосунки, а й сам процес терапії. Адже той, хто не довіряє, може в терапію й не прийти. Люди зі схемою недовіри несвідомо обирають партнерів чи робоче середовище, яке знову травматизує їх і підкріплює старі переконання. Бо це знайоме. До цього вони звикли. А якщо зустрічають безпечну людину, можуть сприймати навіть добре ставлення підозріло та дуже болісно реагувати на найменші конфлікти, провалюючись у відчуття вразливості, самотності та страху. Що ж робити? Перш за все, потрібно виявити тригери, які викликають відчуття небезпеки. На жаль, люди з цією схемою часто реагують на токсичне оточення азартом, намагаючись змінити ситуацію чи переграти сценарій, але це лише призводить до повторної травматизації, погіршення стану та знесилення. Важливо розуміти, поки людина перебуває в токсичних стосунках, працювати з травмою насильства неможливо. Захисні механізми психіки просто не дадуть доступу до ядра травми. Тому варто уважно переглянути своє оточення та визначити контакти, які викликають у вас напругу, тривогу та відчуття небезпеки, по можливості мінімізувати або припинити такі взаємодії. А якщо це неможливо, хоча б усвідомити, що ці стосунки не зміняться і не намагатися їх покращити, заслужити добре ставлення чи емоційно відкриватися. Далі робота з образом себе. Важливо переглянути свої переконання, особливо ті, що знецінюють вас або формують негативне ставлення до себе. Адже саме ці уявлення дозволяють іншим поводитися з вами погано. Люди, схильні до маніпуляцій, дуже швидко відчувають слабкі місця і точно знають, куди вдарити. Ще один важливий момент – навчитись регулювати власні емоції. Коли ви почуваєтесь вразливими та беззахисними, автоматична реакція може бути аутоагресією або вимогою від себе бути кращими. Але правда в тому, що ви вже достатньо хороші. І вам потрібно зустрічати свої складні емоції з підтримкою, а не самозвинуваченням. Ще один ключовий момент – навчитись розрізняти справжню небезпеку і власні реакції, які є частиною схеми. Якщо ви помітили, що навіть у безпечних ситуаціях вас накриває страх чи підозри, зупиніться і запитайте себе, чи справді зараз є небезпека.
Чи це моя стара схема дає про себе знати? Також корисно формувати новий досвід, вчитись бути теплими та підтримуючими для інших, створювати середовище, в якому норма – це доброта і співчуття. Це можна почати зі спілкування з друзями, близькими, яким ви довіряєте, або навіть через спілкування у соціальних мережах. У рамках терапії важливо будувати безпечні, стабільні стосунки з терапевтом. Саме через цей досвід можна змінити уявлення про довіру. І тут важливо приносити в терапію всі свої сумніви, страхи, навіть гнів і дозволити терапевту допомогти вам із цим. Разом з тим довіряйте поступово, спостерігайте за реакціями терапевта, перевіряйте, чи вони не знецінюють і не критикують вас, бо навіть серед фахівців трапляються маніпулятивні люди з потребою у владі та контролі. Один з ключових методів – імагінативна рескрипція. Це терапевтична практика, яка дозволяє повернутися у минуле в уяві та переписати травматичний досвід. Уявіть, що в тій ситуації, де вас скривдили, поруч опинився хтось, хто вас захистив. Ваш мозок сприймає це як реальний досвід, що дозволяє зменшити емоційний вплив минулого. В терапії також можна вчитись асертивно реагувати на конфлікти, відстоювати свої кордони та висловлювати гнів у безпечний спосіб. Часто люди, які пережили насильство, бояться власного гніву, але пригнічений гнів може руйнувати людину зсередини. Важливо навчитися розпізнавати маніпуляції та вчасно на них реагувати. Це допомагає не лише уникати токсичних стосунків, а й змінювати поведінку інших. Коли вони розуміють, що вами не можна маніпулювати, то можуть змінити своє ставлення до вас. Терапія схеми недовіри – це процес, що потребує часу, але вже в ході роботи ви почнете відчувати полегшення і вибудовувати здорові стосунки, які стануть для вас підтримкою. Якщо маєте запитання, пишіть у коментарях або особисто. Я обов'язково відповім. Дякую вам за увагу і до зустрічі!